Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами оглянемо модуль опитування в Odoo. Ось тут ми з вами бачимо всі наші опитування. Далі ми з вами бачимо вкладку «Запитання». Переходимо в запитання та бачимо всі запитання, що ми створили для певного опитування. Якщо ми перейдемо в запропоновані значення, ми побачимо наші запитання та відповіді, які запропонували для них. Далі переходимо у вкладку «Участі». Тут ми бачимо, хто саме проходив опитування, його електронну пошту, дату та час опитування, кількість спроб та статус опитування. У вкладці «Детальні відповіді» ми можемо побачити, які саме були відповіді по кожному питанню в певному опитуванні. Давайте створимо опитування. Натискаємо «Створити» та вводимо назву. Ми покажемо на вже існуючому опитуванні. Тут в нас є заголовок опитування, а ось тут ми зазначаємо відповідальну особу. Далі йдуть вкладки «Запитання», «Опис», «Кінець повідомлення» та «Опції». Почнемо з налаштувань опцій. Це налаштування опитування. Тут ми обираємо його макет. Одна сторінка з усіма запитаннями. В такому форматі ми побачимо просто одну сторінку з усіма запитаннями поспіль. Одна сторінка на розділ. Ми можемо створити декілька розділів, в кожному розділі будуть свої запитання, та нові запитання з'являться, коли ми пройдемо попередній розділ та натиснемо «Далі». Та одна сторінка на запитання, тобто ми не побачимо нове запитання, поки не відповімо на попереднє. Режим прогресування. Відсоток означає, що ми будемо бачити у відсотках, наскільки ми вже пройшли дане опитування. Та номер. Ми просто будемо бачити, на якому ми питанні, наприклад, на другому з десяти. Ліміт часу опитування. Якщо ми натискаємо на галочку, то є можливість вказати, за скільки хвилин треба пройти дане опитування. Вибір. Усі запитання. Це коли запитання будуть йти в тому порядку, в якому ми їх поставили, та рандомно на розділ. Тоді запитання будуть автоматично переміщені системою в рандомному порядку. Тут ми можемо обрати, чи треба додати кнопку «Назад» та повернутись до попереднього питання. Далі ми обираємо режим доступу, будь-хто за посиланням або тільки запрошені люди. Якщо ми обираємо перший варіант, у нас створюється посилання на опитування. Ми можемо його скопіювати та надіслати будь-кому.
Якщо ми оберемо тільки запрошені люди, це посилання зникне, та ми зможемо додати контакти із системи або додати додаткові електронні пошти. Необхідний вхід. Тут ми зазначаємо, потрібно чи ні заходити в систему тому, хто проходить опитування. Також ми можемо встановити ліміт спроб. Одна спроба рахується, коли опитування повністю завершене. Якщо вийти з опитування на середині, це не буде зараховано за спробу. Також є оцінювання. Воно використовується для навчання, тому що опитування можна використовувати як тести. Ми можемо обрати «Немає оцінювання», оцінювання із запитаннями в кінці. Тут ми можемо вказати відсоток, досягнувши який тест буде рахуватись пройденим. А ось тут ми можемо зробити шаблон електронного листа, де загрузимо, наприклад, сертифікат. Також є оцінювання без запитань в кінці. Тобто тут можна додати запитання в кінці, а в цьому випадку не можна. Винагороджувати швидкі відповіді. Тобто, якщо людина швидко відповідає на запитання, їй нараховується більше балів. Та код сесії – це пароль, за яким людина може зайти на дане опитування. Далі переходимо в опис. Тут ми бачимо текстове поле, де можемо додати опис нашого опитування. Натискаємо «Тест», і ми бачимо наш текст перед початком опитування. Так само є кінець повідомлення. Цей текст відображається по завершенню опитування. Та головна вкладка «Запитання». Натискаємо «Додати запитання». Тут ми пишемо наше запитання та можемо обрати його тип. На запитання чисельне значення ми вказуємо мінімальне та максимальне значення. Ще ми можемо додати опис до запитання та в опціях зазначити, чи це є обов'язкова відповідь. Та якщо людина не відповість на це запитання, вона не зможе завершити тест. Також вивести поле з повідомленням, що це запитання потребує відповіді. Також можна встановити часовий ліміт окремо на це запитання.
Якщо це тип кілька варіантів та одна відповідь, або дозволено вибір кількох відповідей, додаємо рядок з відповіддю та в опціях можемо натиснути «Зображення на відповідях», та ось тут у нас з'явиться вкладка «Зображення», де ми можемо завантажити зображення до даної відповіді. А також ми можемо ввімкнути опцію «Показувати поле коментарів». Тоді під запитанням з'явиться поле, де людина зможе залишити свій коментар. Давайте подивимось, як це все виглядає. Перше запитання типу кілька варіантів та одна відповідь. Тобто ми можемо обрати одну правильну відповідь. Якщо відповідь «ні», ми створили запитання текстовий блок для уточнення, що саме не сподобалось. Далі тип запитання дата-час. Тут людина не може вибрати будь-що, а тільки те, що ми запропонували їй до вибору. Потім в нас йде чисельне значення. Тут ми можемо обрати в діапазоні, який ми вказали, в нашому випадку від одного до десяти. Якщо ми зазначимо, наприклад, дванадцять та натиснемо «Розглянути», система виведе помилку. Далі йде запитання такого ж типу, як перше. Потім йде вибір кількох варіантів. Тут ми можемо вибрати хоч всі три варіанти. В цьому запитанні ви можете побачити додані фото на відповідь, а також додати коментар до запитання. Тут ми пропустили тип відповіді матриця. Це коли в нас є один рядок, де ми можемо вказати відповідь. Наприклад, як в нас, надати оцінку. Та ще одне запитання типу текстового блоку. На сьогодні це все. Ми з вами оглянули модуль опитування в Odoo та навчились створювати нове опитування. Пишіть в коментарях, який ще модуль в Odoo нам оглянути. До побачення і гарного дня!